Сідай на диван і покажеш. Сідай там і покажеш. Що вона робила? Консультації?
Mm.
Ну, да. Ти тільки обідав?
Mm.
Я бачу трішки на рота.
тридцятип'ятирічний Антон, який був підопічним Романівського будинку-інтернату, живе в родині американців Джеда та Кім Джонсонів п'ять років.
Антон, він дуже любить всього життя зараз. Він, коли ми забрали його, він говорив один слів. Якщо ти питаєш, хто тебе любить, він сказав Бог. Зараз він як відкрив, як квіти, він багато що сказати. Буде безпечний тут, він не буде боюсь. Ми віримо, що люди повинні бути зі сім'єю і не, ну, тікати в інтернат, чи це прям не життя.
В Україну родина Джонсонів приїхала у дві тисячі дванадцятому році.
Ми жили в Америці, я був директор, директор благодійний фонд за е, дітей і сім'ї, хто має психологічні травми. Е, дружина, вона була медсестра, і ми планували усиновити одна хлопчик з інвалідністю у район Одеси.
Джед каже, що їм так і не вдалося усиновити хлопчика через проблему з документами. І тоді вони разом з дружиною вирішили залишитися в Україні. Приїхали до Житомира і створили благодійну організацію «Дім гідності», яка піклується про людей з інвалідністю. Джонсони збудували дім неподалік Житомира в Іванівці. Сьогодні Джед та Кім є опікунами шістьох хлопців. Джед говорить, що хлопці різні і не з простими характерами.
Ну, тепер наша робота дуже повільна. Ми очікуємо, що вони ростуть, але вони всі індивідуальні ростяні. Не як ми хочемо, як вони хочуть. І ми, всі наші хлопці мають індивідуальний план, вони мають свої простор, вони мають свої е, ну, бажання. Коли одна хлопчик починав тут жити, він, е, він не мав слів, як він відчував, тому що він має багато боляче всередині і не знає, що зробити за ця біль. І а, коли він не знав, що зробити, що сказати, він може бути агресивний. І я сказав, ну, тебе до кімнати. І він був в кімнаті, кричали, щось повертали. І після цього він починав плакати. Тому що він не хотів бути такий. І ми говорили, і я обіймав, і ми молився. І я сказав, все буде добре. Я завжди тут, я куди не їду, ти нікуди не їдеш, ми будемо тут.
Вас як називають вони?
О, папа, Якщо вони користують ім'я папа.
Інна Дзюба працює корекційною педагогинею в Домі гідності чотири місяці. Вона говорить, що хлопці веселі, відкриті та щирі.
Іди сюди, сонечко, іди сюди. От, у кожної з особливих людей є свій, своя родзинка, з допомогою якої можна її розвивати, вона буде корисна для суспільства. І ми проводимо з ними ці заняття, і ми з ними, е, він дуже уважний, е, ви бачите, як він ходить. Але якщо на занятті щось падає, він завжди піднімає. Ну все підбере, складе. Він дуже такий чистюля в нас.
Допомагаю з всім, що відбувається, якимись процесами в організації. Організація різних проєктів, це доведення деякої документації, підготовка різних документів також. Допомагаю хлопцям з походами до лікарів.
В перші дні повномасштабної війни у їхньому домі знайшли прихисток понад шістдесят людей. Джед говорить, коли бомбили Житомир, то їх будинок дрижав. В березні родина вирішила виїхати в Німеччину, але через чотири місяці повернулася до України. Джед каже, що дуже любить селянське життя. Кози, кури, собаки – це терапія на українській землі.
Ми любимо жити тут. Все, що ти сядеш, ростуть. Ви дуже любите город, ви, ви дуже любите, щось ростуть. І, е...
Українських пісень любимо.
Так, так. Наша терапія дуже проста, але ефективна.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомирщина.